Ого, нічого собі скрегіт. Не має бути такий звук.
Hier kannst du schauen.
Ich brauche ein bisschen Zeit, ja. Muss alles zeigen, meine Kunde.
Ja, ja, kein Problem. Alles schauen, gar kein Stress.
Gut.
Nur nicht wegfahren, bitte.
Нюрнберг, автомобіль Азар. Приїхав дивитись ось цю Opel Zafira. Чули, як вона завелась. Не дуже мені сподобалось, як працює. Двигун працює нормально, але щось шурхотить там. Давайте заведемо ще раз. Незрозумілий такий звучок. Щось шурхотить незрозуміле. Чуєте, яка робота? Ну, хай вона гріється, я поки огляну її зовні. Може, замовник огляду виє... Чуєте, як шкреботить. З прогрівом все більше і більше шкреботить. Ну що, так чи інакше, треба її оглянути, все решту. Може, замовник огляду вирішить її купувати. Може, вдасться щось сторгуватися і буде влаштовувати з врахуванням ремонту, заміни маховика двомасового. Під колесом чути конкретно, та й здалека чути.
Коли он так шарудить, я би й не ризикував би їхати на їй. Якщо навіть ціну скинуть і будете брати, то тільки на лаветі. Це заміна буде двомасового маховика. Давайте обійдемо її по кругу і покажу всі дефекти наявні. Спереді вона попіскоструєна, мікроподряпини на фарах, на капоті від камінчиків. Багато є пунктів. Великих вибоїн нема, але попіскоструєно. Тут і ржаве. Є мікроподряпини. Отакі всюди вони переполіруються, звичайно. На стійці отут. Вон тут є вибоїна на склі. Над склом нічого немає. Ну, це було видно на фото. Вмятина. Ось тут є вмятина невеличка, маленька. Це все решта заполірується навколо, але на бампері знята фарба, не заполірується. Резина ще, ще може бути, а от гальмівні диски такі вже зношені. Алюмінієві диски колісні не пошкоджені парковками. Тут ще гірше. Погані вже бліни гальмівні. Що там знизу? Так, кришка багажника рівна. Що там всередині? М, так, трохи брудно. Тут треба полірнути, таке воно матове чогось. Зсередини таке воно затаскане трохи. Тут подряпане трошки на вході. Ну таке. Сильних подряпин нема, але вони є.
Ліва сторона абсолютно рівна. Ну, є ззаді дві паркувальних вм'ятини. Настільки вони от зараз видно. Одної не видно навіть. Маленькі, аж важко показати. Всередині на двісті п'ятдесят тисяч виглядає дуже добре. Нічого тут не потерто. Сидіння нормально виглядає. Ну, хімчистка то потрібно. Таке воно в брудові трохи. Але ущільнювач все. Зараз ще. Ремінь так собі, трошки, трошки є вже підношений. Кермо зверху це від сонця, так стріляє в опілях. Там, де промені сонця, там воно. Вон зараз заважає сонце показати. Знизу всюди нормально. Педалі отак от трохи підношені. Ну, такий це. Не по автобану пробіг, але й не по місту. Ну що, народ, автоазар я вам не рекомендую. По телефону мені розказували, що тільки на правій дверці там є та вм'ятина і все. Решта все окей. Ну все, розказав я замовнику огляду про машину, надіслав всі відео, всі недоліки, і він зі мною погодився, щоб брати цей автомобіль не потрібно. Поїхав я звідси і нікому не раджу, ще раз кажу. Автоазар в Нюрнбергу. Конкретно питав про двомасовий. Все тихо, все клас. Цікаві люди. Напевно, думали, що лавету пришлють. Я сказав, проїду, буду все перевіряти і не куплю, якщо там є щось таке. Ні, все клас. Все, поїхав я. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, замовляйте огляди, щоб не було таких ситуацій, тому що люди беруть без огляду. І потім локті кусають вдома вже. До наступних відео.